Всім доброго дня. У нас тема одна і та ж — гранулятор. Є такий гранулятор. Не робив я ще таких. І не буду я їх більше робити. А може, ще одного зроблю, ще є матриця на 2, по-моєму, 2,8 мм. Тут матриця 3,5 мм. Це кролячий на 380 вольт. Автомат 25 ампер. Так воно є. Туди цепляєте, що вам треба, скільки метрів треба. Мост Волга, ножик. Ну, так, такий він сам по собі. Мотор 5,5 кВт, тисячник. Радянський мотор, не сьогоднішній. Там кое-хто казав, немає чого показати. Недокролик там є один. То я скажу, це не треш на 190 вольт і не попивати компотик холодний. А показувати треба те, що ти вмієш зробити. Ну, це не про те. Ось такий гранулятор. Матриця 205 мм, ролик 100 мм шириною. Рухома матриця. Не ролики, рухома матриця. Міст Волга. Ну, такий він і є. Є ще цей на 380, ну він тільки на 380 вольт, на 220 вольт він не потягне. Є ще один на 200, на 380 вольт, 150 матриця, гранула 4 мм. Ну, в принципі, можна матрицю поміняти. Не цей, не той не притертий. Немає у мене трьохфаз, не притираю. Притирайте самі, кому треба. Я, ну, цей тим більше, це издевательство буде, а не притірка. Тут і ширина ролика не дозволить мені на 220 вольт ним гратися. Ну, а так. Те, що є, те є. Такий він. Вроді б то все сказав. Ціна цього гранулятора буде внизу, він піде на OLX. Буде ссылочка, переходьте по ссылочці і дивіться, яка ціна. Не дешевий. Все, всім мирного дня. До побачення.